Вітаю всіх! В одному із своїх останніх відео я казала про те, що я планую ще один проект по переробці. І ось настав той день, коли я нарешті монтую це відео.
Два однакових пальта, яких я купила на супер знижках, там щось сімдесят відсотків оф, ну щось таке. Я їх давно виглядаю, давно на них дивлюся, але ніяк не могла купити, бо була повна ціна, ну на що мені воно потрібно, адже жодне з цих пальт не відповідає моїм потребам. Тому я купила два, щоб їх зміксувати і зробили, зробити одне ідеальне. Ви запитаєте, чому я тоді не куплю тканину і не пошию собі те ідеальне пальто, яке я собі там хочу. Не можу знайти такої тканини, не можу. Така тоненька стьобана тканина, дуже тоненька, бачите? На таку <laughs> англійську погоду, коли вітер, такий трошки дощ, але не дуже холодно, ну тобто нема морозу. Мені потрібно ось таке пальто.
Ну, а зараз давайте я покажу, як же це пальто виглядає на мені. І ось я його одягнула з брюками. Ну, довжина, напевно, зі штанами окей. Нормально, в принципі, непогано. Але мені дуже не подобається ось цей А-силует, силует дзвіночка. Я люблю більше прямі силуети, тому це перше, що б я б хотіла змінити. І, напевно, з брюком було б окей. Але тут ще одна проблема. Дуже вузькі рукави, які потрібно розширити і понизити пройму, тому що саме з светрами або навіть ось це моє об'ємне плаття, тут доволі об'ємні рукави, мені складно, я відчуваю дискомфорт. Ну, як ви бачите, понизу недостатньо довжини цього пальта, тому <laughs> плаття виглядає з-під пальта і ну, це, це, це погано. Тож, звичайно, що треба його зробити довшим. Так, дівчатка, зараз час пригадати, коли ви грали востаннє в паперові ляльки. Напевно, дуже давно. Якщо пригадали, напишіть мені у коментарях. Зараз будемо грати з вами разом. Отже, знаходжу на одному пальті свою реальну, реальну лінію талії, там, де от я вважаю, вона має бути і мені зручно. І обрізаю те пальто навпіл. А на іншому пальті максимально залишаю довгу саме спідницю або низ пальта. І в мене з'єднуватися пальто буде по лінії талії. Таким чином я його подовжую, ну, приблизно на сантиметрів п'ятнадцять. Єдине, що у мене буде неспівпадіння по застібці, саме по кнопкам.
Але це мене зовсім не хвилює. Нижню частину я трошки завузила, обрізала саме тут на папері, але я думаю, що там будуть шлиці. Треба подивитися, чи можливо це зробити. Також вирізала частини рукавів, ну, може сантиметрів п'ять я додам до ширини, і з паску от вирізаю листочки для кишені, адже в оригінальному пальті кишені в бокових швах це не дуже зручно. Отже, ось так було схематично, а тепер давайте до тканини. У цього відео є ще одна важлива ціль – дати вам відчуття натхнення на шиття. Зняти, змонтувати і викласти його в такому форматі, що у вас було відчуття, і начебто все це так просто робити. І це чудово, і це прекрасно. Але ж ми всі прекрасно розуміємо, що це праця. Інколи навіть важка праця. І я вам скажу, що це і брудна праця, тому що мій чоловік був просто в шоці від кількості сміття в процесі перешиття оцього пальта. І давайте будемо реалістами. Це зайняло не день і не два, ну, може, тижня два я так шила, але за умови, що у мене чотири повних робочих дні. Тому точно сказати, яку кількість часу я на це а, змогла вкрасти у себе, я вам не скажу. Щодо шлиць по боках, я б дуже хотіла, щоб я могла знайти ось такі кнопки, які використані вже в цьому пальті. Вони такі сіро-синього кольору. Але, на жаль, у мене таких немає. Можливо, колись я знайду в якомусь магазині і просто на ці шлиці по боках доставлю їх, і буде у мене прям все ідеально. Наразі просто залишаю їх відкритими. А якщо вони раптом мені будуть не подобатися надалі, хоча зараз мені подобається, то я просто ці шлиці зашию. Хоча, напевно, якусь все ж таки функціональну складову вони несуть. Вони трошки отак от якби стірчать, якщо так можна сказати, по боках, але ж це стьобана тканина, ну, що я від цього хочу. Поки залишаю формат шлиць. І ось цей, до речі, зріз такий коси фігурний, я також обшиваю косою бійкою. Зараз у мене в роботі верхня частина пальта. І ось саме цей рукав уже перероблений. Опустила я тут пройму, ось таким чином висікла ось такий шмат тканини понизу і розширила рукав, десь так приблизно на сантиметрів п'ять-шість. А тут приблизно, ну, сантиметрів п'ять, напевно, може трошки менше. І тепер я працюю з іншим рукавом. Тут мені теж треба відкласти ту саму висоту і висікти ось так. До кінця я тут цей рукав не виймала, ну, щоб менше там роботи робити, адже тут треба все висікати, всі ці нитки, дуже багато сміття. Скажу вам так, що пальто пошите дуже гарно. Прямо от розраховано на те, що буде пратися, носитися. Молодці. Ось цей бренд прям молодці, шиють гарно. Так, і ось тут у мене всередині зараз виверну рукав. Ось така внутрішня частина. Все ж я теж закриваю бійками. Ось тут у нас складається, правда, з двох частин, ну нічого страшного. Це, цей шов у мене вже закритий. Залишилося ось цей. Тут у мене бійка йде, а під бійкою йде зігзаг. І я вам скажу, що зігзаг – це чудова ідея саме з'єднувати ось такі стьобані тканини. Вони стають ось тут пласкими, їх простіше обшивати бійкою. Доробляю ось тут рукав, висікаю пройму, з'єдную. Ну, можна сказати, що верхня частина у мене готова. Готова моя верхня частина, рукави вшиті, все чудово. Сколола дві деталі по талії, потім ця, цей зріз буде закриватися бійкою всередині і ззовні. Також я заколола приблизно, де буде у мене кишеня, приміряла, мені цей варіант, ця висота, цей нахил підходить. Як ви бачите, кишеня з листочкою, і листочка буде з паску, а чому б і ні? І внутрішня частина кишені буде з кишені, яка була в пальті, але в боковому шві. Дуже гарно все в мене виходить. Те, що конкретно я хотіла, отже, продовжую з кишеню шити. Як шити такі кишені з листочкою, то у вас
Є можливість подивитися на моєму каналі, вже є відео, коли я шила пальто, там все зрозуміло крок за кроком, всі можуть це зробити, тому залишу вам посилання. Отже, шию кишені. Друзі, готове моє пальто. Я вивернула його внутрішньою стороною назовні і хочу вам показати, що там всередині. Так, ну що ж, рукав, саме пройма, боковий шов, всі вставки, все закрито, обшито косими бійками. Тут ви бачите теж бійка, що закриває шов з'єднання. Тобто я просто взяла дві частини і наклала одну на другу. Можна було б зшити і припуски е, розпрасувати, але чомусь мені здалося, що це не дуже добре. Я хотіла залишити саме ось цю частину максимально пласку. Це тканина не з цього пальта, і це бійка не по косі, а по дольовій, тому що тут по косі вона, в принципі, і не потрібна. Це просто інша підкладка, яка більш-менш підходила мені по кольору. Ось вона повністю тут по всій лінії талії йде. Щодо кишень. Кишені тут повністю теж закриті бійками косими. Ось тут вона закріплюється на ніжку, щоб всередині вона отак от не ходила, а була закріплена так, як мені потрібно. З цієї сторони і з іншої сторони. Ну, а це шлиця всередині. Ось тут я також проклала строчку, ось тут також закріпила ніжкою, щоб вона не виверталася з цієї сторони і з іншої сторони. Це вже зовнішня сторона пальта. Ось так шлиця виглядає ззовні, начебто непогано. З цієї сторони також. Звичайно, що тут у мене доволі низько знаходяться кнопки, але так низько застібати не буду, бо незручно буде йти. То найнижче це ось ця, мабуть, третя знизу кнопка буде. Ось тут з лицевої сторони закрита у мене лінія талії саме невеличким відрізком
тканини не по косі з паску з того пальта. Так, я тут <laughs> бачу дірочки від минулих строчок, але ж я викручуюсь як можу. І ось так виглядає кишеня з цією листочкою. Повністю я вимушена була розібрати цей пасок, бо коли я почала його заміряти, дивитися, він був повністю кривий, тому мені потрібно було розібрати всі ці строчки і зробити нову листочку, щоб все було в мене рівно і красиво. Кишеня з цієї сторони, кишеня з цієї сторони. Я вважаю, що це класна ідея використати пасок. Ну і рукави практично не видно, що я там щось змінювала, якщо чесно, але дуже зручно, тому що всі мої светри тепер в це пальто поміщаються. Давайте ж я його нарешті примірю.
Трошки остогидли мені ці всі примірки у дзеркало, зйомку у дзеркало. Давайте сьогодні зробимо більш реалістичну картинку. Я вийшла на вулицю, поставила камеру на штатив і от моднічаю. Поки показую моди, хочу поговорити про колір цього пальта. Адже на сайті, коли я його купляла, він був сірий. Але коли я його отримала, він такий, знаєте, сіро-синій. Але я задоволена цим кольором, аби тільки не чорний. Чомусь мені не хотілося чорне пальто, ну тому що ти і так виглядаєш, як всі в чорному, а хочеться трошки відрізнятися. Отже, ви щойно побачили, як виглядає пальто в застібнутому вигляді, і от якщо я хочу розстібнутися, то я б зав'яжу, напевно, пасок позаду, і ось таким чином все це буде теж красиво на мені це пальто сидіти. Що ще хочу сказати щодо голих е, щиколоток. Не переживайте, мені не холодно, я адаптована і я так хожу всю зиму. Якщо мені там сильно холодно і мороз, то я просто одягаю штани або брюки. Але мені було потрібно, як ви розумієте, пальто саме для спідниць та суконь.
Ось така була історія пошиття, перешиття, переробки мого ідеального пальта. І дивіться, що тут я розклала залишки від шиття, і мені здається, що з цього всього можна ще зібрати куртку. Це в мене ще робота на майбутнє. Ну, а я з вами прощаюся. Сподіваюся, вам було зі мною приємно і навіть десь корисно. Зустрінемось в новому відео. Бувайте!